Вітаю вас, малята, і запрошую до нашої творчої майстерні. Діти, погляньте на картинку. Що ви на ній бачите? Так, це іграшки. Іграшки бувають дуже різні і виготовлені вони з різних матеріалів. Діти, подумайте, якщо іграшка виготовлена з дерева, яка вона? Так, вірно, дерев'яна. Іграшка виготовлена з пластмаси? Вірно, пластмасова. А цю іграшку як ми називаємо? Так, м'яка іграшка. Вона виготовлена з м'якої тканини. Ще іграшки, які виготовляють з металу, як ми назвемо? Вірно, металеві. А іграшки, які виготовлені з гуми? Гумові. А ви знаєте, діти, що є навіть паперові іграшки? Ось сьогодні я вам пропоную виготовити іграшку з паперу. Ось таку мишку. Для роботи нам знадобиться вирізані частини мишки з паперу. Вам в цьому допоможуть ваші батьки. Для хвостика мотузка, клей, пензлик і серветка. Беремо нашу заготовку і намазуємо з одного боку гостру частинку, не повністю, а тільки край. Після того, як намазали, беремо іншу частинку і з'єднуємо, приклеюємо до нашої намазаної частинки. Не загинаємо, щоб наша мишка вийшла об'ємна. Тепер візьмемо вушка наші, загнемо їх з одного боку. Беремо друге вушко і так само загинаємо з одного боку. І ось цю загнуту частинку намазуємо клеєм. Потім приклеюємо її вушко одне спочатку і інше. Ось так. Чого не вистачає нашій мишці? Мишці не вистачає хвостика. Візьмемо аркуш паперу маленький, змазуємо його клеєм, кладемо мотузочку зверху, приклеюємо і приклеюємо це все до нашої мишки. Ось так.
Тепер намалюємо мишці оченята і носик, а також вусика. Ось які гарні мишенята в мене вийшли. Зробіть і ви таких, малята.